Итак, привет, мужики. Давно я не показував свою майстерню. Благодаря... Не, ну раніше я так щось в мене не було настроєння знімати. А потім, благодаря Третьей мировой спецобосрації, півроку вообще настроєння ніякого. Ж, як то кажуть, виживати важко. Не то, щоб ще знімати якесь відео. Що в мене нового? Ну, по суті, якби фуганок совєтський. Е, совєтський фуганок, ширина шістдесят, вал на три ножі, якісь уже по ходу ставили. Витяжки так само нема. Вся стружка на підлозі. Ось доливав. Так, тут можна, звісно, трохи вбитися. Ось доливав такий участок нової підлоги. Це було того року, осінню, ну, рік назад. Щоб поставити цього фуганка. Важить почти тонну. Ну, плюс вібрація якась все одно є. Ця підлога, що в мене тут була, то, звісно, толку з її нема. На відео вроді би майстерня здоровенна, але пройти нема де. Компресор позичив у знайомого Дніпроемовський. Ну, він включається рідко, коли тільки там щось підкрасить. Лестниця робиться уже рік часу хорошому знайомому товаришу. Макіта двадцять дванадцять, як обично. Так, тут у нас ступеньки лежать. Лестниця майже, ну да, два етажа, майже дві лестниці. Тут під ногами, як завжди, мусор біля булер'яна. Так, булер'янчик, походу, у нас новий. Не пам'ятаю, чи я викидав ці відео, чи ні. Тут у мене було на чотири труби, це вже на п'ять, трошки більший. Ну, по суті, на цей момент поставив трубу теж нержавейку викинув. Поставив обично на сто п'ятдесят дев'ять. Метал обичний. Тройка вроді метал. Ось такий короб зварений з металу. І вставлений з цієї зими До спецабасрації, як були холода, то включав час від часу цього моторчика. Він дує в цю коробку. Булер'ян просто стоїть на йому. Окультурувати не було ще коли. <clears throat> Цей моторчик тягне в себе воздух і видуває через ці труби. Кстати, владу фасаду теж можна таку тему за... забадяжить. Вариш таку з металу бочку чи короба, чи корито. Е, ставиш мотора. Ну, мотора треба ставити сюди потужнішого і ще краще його ставити знизу. Тоді він знизу тягне воздух. Або буде робитися е, труба в стінку з вулиці, з двора. Буде стоять канальний вентилятор, який тягне, буде затягувати холодний зимою воздух в цю коробку. І сюди буде видувати гарячий воздух. Ці отвори тут не заварувалися, не блях, перш думали бляху загнуть, попроварувати. Але сюди теж йде хороший гарячий воздух. Навіть від такого маленького побутового вентилятора. Сьогодні в нас третє вересня. Слава Богу, живем поки. Вже чуть-чуть стає, буквально три дня, як вже похолодало. І <clears throat> протоплюю майстерню. Просто щоб було комфортно у шортах і в футболці. Щоб було комфортно знаходитися тут. Ну і дерево підсушувати. Коли воно тепле, то його краще з ним працювати. Тут зверху у мене ясен був, рік лежав. Ще деякі заготовки поставалися. Така природня сушка, він там досихав цілу зиму, цілу осінь, цілу зиму, цілу весну. Потім пролежав ціле літо, ну і на деякі заготовки, там на якісь столи чи на ліжка щось можна було пускати. Ось такий булер'янчик. Хотів я, звісно, його ще один ряд труб, але його тоді в Епіцентрі не було в наявності. Ну, що маємо, те маємо. Ось така ясенова вагоночка. Були остатки. <clears throat> Такс.
Що по компресору? Так, з другий етаж. Там нема що показувати. Все по-старому. На фуганку ножі якісь там з вольфрамом. Прямые обичні є. Ну, то есть, зараз скоро буде через два місяці, мабуть, рік. Ще вони ні разу не мінялися. Але і роботи, по суті, нема для тих ножів. <clears throat> Такий ще маленький у мене компресор є. Якийсь китаєць непонятний. На п'ятдесят літрів. От чисто на обдування, на таке всяке шпілечником стрілять, його хватає. Хламу тут повно під ногами. Ой, ще з того року, мабуть, все пооставалося. Ось така тут куча ясена. Всякі рейки такі, некондиція. Або з тріщинами, або короткі, або таке всяке. Уже заходить не можна в майстерню, треба його переробити. Але не було, по суті, воно роками назбирується, його не було, по суті, чим переробляти, не було станків. Там куча заготовок всяких, точніше, не так заготовок, як рейок стоїть, теж все займає місце. Циркулярочка. Вон там такий лоток, коробка така, каретка. Вона ставиться сюди на ці пази і торцується. Я вже й забув, що я говорив, що я не говорив, що я знімав, що не знімав. Ленточна пила. Дуже я її довольний, бо вона стоїть без роботи. То якби не ламається. <laughs> Послідніх пару місяців вона взагалі не включалася. Не було для її роботи. Ну таке, <clears throat> ясен пиляю тільки їю. Бо ясен дуже твердий і для циркулярки то, звісно, адський труд. Хоч і пилки в мене дорогі є, але СМТшні є. Ну, тут над цією пилкою тільки торцую, щось на каретці. А вже ленточною пилою Хольцман пиляю. два і два кіловата, але хотілося б, звісно, я вже розказував, мабуть, у своїх відео. Хотілося б моторчика покрепше. Того року на чотири кіловата мотор був чотири триста, з цього року майже вісім. Мені так сказали, майже вісім тисяч. Деякі фірми є і дорожче вісім тисяч поміняти. На триста вісімдесят сюди впакувати якогось потужного. Все, нема часу, не доходять руки. Ну і фінанси. Не той зараз час, щоб щось вложувати десь кудись.
І щоб щось удосконалювати. Аіркаста компресора нема. Як то кажуть, що береш в кредит, то все уходить на кредит. Компресора нема. От таке. Маленьким тим користуюся, ну і цього взяв покористуватися, поки буде, мабуть, краситься лестниця. Ось такий цех. Там фрезер, токарний. Токарний той самий, що був. Балясні будуть треба. Вже пару місяців, як вони виточені і лежать. Треба їх шліфувати і на покраску. Тут так короби теж для лестниці. Пустотіли є, щоб можна було добре прикрутити поручня. <clears throat> Ще вони не завершені є. Так, ну от тут такий бардак під ногами. Не пройти, не проїхати сюдою. По суті, по підлозі, якщо подивитися, то тут і ходити нема де толком. Вайми, як обично, на тому самому місці. Шліф, струбцини, фрезер саморобний, торцовка девольтовська. Ну, по суті, все як було, так і було. <clears throat> Ось такі є. Тут відходи відложую такі на якусь определену товщину ріжу чи ширину. І з такими трещинами. Десь коли треба буде чорновий брусок, то можна щось склеїти. Так. Фестул в пилюці без роботи. Для, для такого інструменту треба робота. А роботи, як би сказати, нема. Ось такі бардаки. <clears throat> Ось такий ясен. Як воно, що воно буде далі. Ось якісь там фрези, як обично все було. Стелажики. Ну, можна сказати, перекличка. Хто живий, хто не живий. Такс. Що ще сказати, що ще сказати? Ну, смисла в Ютубі я не, не бачу вже давно. Просто прийшло повідомлення. Прийшло повідомлення від Ютуба, що мог, хочуть закрити мій канал. Бо дуже давно немає на йому активності. Так що треба щось зняти.
Ясен, ясен, ясен. Ще раз ясен. Ну, компресора. Компресор, компресор. Ну да, тільки по суті з компресором треба щось рішити. А так, по суті, вже за три роки щось підзбиралося. Мабуть, фуганок того року осінню придбався, а ленточна пила геть поза того року. По суті, нарікань на її нема, обзора такого і той не робив. два і два кіловата. Ну, ріже. Ясен ріже добре. Макіта, як обично. І ось такі я от пироги в нас. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.